В Івано-Франківську відзначили 20-річчя Прикарпатського університету. Урочистості розпочалися музичним фестивалем «Університет Фест». Дата навчального закладу солідна – 20-річчя з дня створення. Саме 1992 року педінститут було реформовано у класичний університет європейського типу. Студенти свій навчальний заклад вихваляють, кажуть, кращого годі бажати.
Він най-най-найкращий на цілій Україні.
Мені подобається тут навчатися, тут прекрасні викладачі, талановиті студенти.
Прикарпатський університет на даний момент дає досить кваліфіковану освіту, і в майбутньому я можу працювати спеціалістом, педагогом, а також перекваліфікуватися.
На початках свого існування в тодішньому ще інституті навчалося близько 6 тисяч студентів. Нині в Прикарпатському університеті вищу освіту здобувають понад 15 тисяч хлопців та дівчат. Змінилася і чисельність викладацького складу. Якщо 20 років тому в університеті було лише 13 професорів, докторів наук, то сьогодні їх 85. ПНУ посідає 12-те місце у міжнародному рейтингу з оцінки наукових праць, до якого увійшли всього 99 університетів світу. Однак молодь про історію свого навчального закладу мало що знає.
Ой, не знаю нічого.
Знаю те, що цього року нашому університету відбувається не тільки 20 років, насправді нашому університету 72 роки, але як від заснування як педагогічний інститут. Просто тільки 20 років тому наш університет здобув статус університету.
На Вічовому майдані просто неба, запальні гуцульські танці та пісенні виступи. Університетський фест тривав до самого вечора. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.